Доброго ранку, коханий.
Доброго ранку.
А чого це тобі не спиться? А я чую, що тут хтось.
А ось вирішив приготувати олів'єшку.
Ти олів'є робиш? Вау, клас!
Ти вже щось заправив.
Ой, я так люблю олів'є. Ну, це, звісно, не Новий рік, але хай буде і олів'є.
Угу. Достатньо майонезу.
Да? То в нас на обід сьогодні олів'є. Вау, круто.
Угу.
Січка, і це ти що тако з самого ранку, оце цього на кухні і на кухні?
Ні, кохана, я ще на дворі був. Порубав ось курочок. Скуп зробив.
Ого, а що це буде?
Мариную, щоб копчені скоптити завтра, да.
А, курочка копчена, ми таке любимо. Смійся, сказала.
Да, кохана, да. Все для вас.
Та, спасіба, ми з Ясею любимо курочки.
Да, кохана. Да, кохана.
Ще більше називай мене кохана, бо будеш в вольєрі собачому сьогодні ночувати.
Да, кохана, да, моє золоце. Да, кохана.
Отак, дивись мені.
Буду.
Ой, клас, який ти в мене господар. Бач, я ходила до церкви, молилася, та й мені ти попався, а ти не молився, та й тобі попалася така бездара, як я.
Да, кохана.
Ну так, дівчата, бачите, який у мене чоловік.
Да, кохана.
Смійся, бо зуби повибиваю.
Да, кохана, да, да. Да, кохана.
Ну, крути, не крути, треба підписниців наших привітати.
Знаєш, що я.
Я сказала, підписниців треба привітати.
Добре, добре, добре. Любі наші підписниці, вітаємо вас із святом весни. Ми вас, чоловіки, всі дуже обожнюємо, кохаємо. І всього вам, всього нам найкраще, щоб ви були такі гарні, як ця весна.
Повітряний поцілунок бистро. Ну так, сідай два. Ти тут гармасуєш з самого ранку?
А це я, кохана, вже піцу спік.
Не поняла, хто ти?
Да.
Піцу?
Ну а як же?
Ого, мій, ну ти мене, звісно, сьогодні порадував.
Зараз будемо смакувати.
У честь свята.
Да, може ще якась робота є?
Вау! Робота, робота. Та ти вже бачу і так тут багато напрацював. А, слухай, давай ми зараз зберемося і поїдемо мою маму ще привітаємо.
Твою маму.
Мою маму.
Її маму. Ні.
Ти куди?
Ні.